Так, друзяки, замовили мені медочок 10 баночок, але клієнт просив, щоб мед був такий, ну, рідкий. Я кажу, що рідкого меду в мене немає, бо, по-перше, соняшник, а по-друге, вже жовтень місяць, і мед у мене зберігається в холодному приміщенні, тому він реально дуже твердий. До речі, ось бачите, на медові є така піночка, цвітіння меду, це якість меду. Так, що ми робимо? Я клієнтам запропонував, що в мене є заводське обладнання дуже гарне, і я можу цей мед зробити м'якеньким, декристалізувати без шкоди для меду. Що ми робимо? Клієнт погодився, тому ми витягуємо наші стілажі з сушилки Садочок. Сушилка Садочок у мене не тільки сушить мед, там і все остальне. Вона ще в мене виконує роль декристалізатора. Дуже класно. Тому що тут об'єм камери гарний, температуру держить стабільно. І оце буквально оці баночки ставлю на 4, 5, 6 годин, дивлячись, який об'єм. Включаю 40 градусів температуру, і виходить, що мед стає з отакого твердого у ріденький. Все, закриваємо. Беру ось такі стаканчики у мене є. Це для того, щоб закривати отвори вентиляційні. Вони потрібні нам для пилку, а для декристалізації не потрібні. Нам не потрібно виганяти вологу, тому нам потрібно, щоб в термокамері цій у шкафу зберігався температурний режим стабільний. Тому треба закрити, тим самим, що буде економія по електроенергії. 6 годин, 40 градусів. 6 годин. Я пройду, потім подивлюсь через там 4 години стан меду. Мені головне, щоб він був м'якенький, щоб не був твердий. Так, друзяки, взяв вилочку, пройшло декілька годин, 4 години. Ну що, беремо наш медочок. До речі, дивіться, баночка відразу стала м'якенька, дивіться, вжимається. Але оця вся пінка так і залишилася на баночці. Це піночка, це глюкозка, це цвітіння меду, його ще так називають. Ну що, подивимося. Ну, я вже знаю, бо я не перший раз декристалізую. Медочок м'якенький. Тепер нам головне консистенція. Вилочкою зараз ми це все провіримо. Ну, ось дивіться. Дивіться, який стан має медок. При тому, при всьому, що він не розслоївся, не зробився рідким. Ні, ну якщо довше потримати в термокамері, то він стане і рідким. Але це не потрібно, мені це не потрібно. Коротше, пробую до дна. До дна медок повністю лягає. Ну, є трошечки такі, типа, грудочки. Ну, якщо так вилкою його розмішати чи будь-яким всім, то ніяких грудочок не буде. Дивіться, який стан меду. Крем, получився крем-мед. Ось дивіться, хоч вірте, хоч не вірте. Тому все супер виходить. Я дуже задоволений сушилкою Садочок, тому що, в принципі, вже все виключаємо. Мед у нас готовий. В принципі, 4-5 годин, дивлячись, який нам стан потрібен, і в нас є декристалізований мед. Дуже гарно, хоч в готовій тарі розплавляти його, декристалізувати. До того шкоди меду немає, повторюсь, бо ми його не гріємо, не перегріваємо, не кип'ятимо і так далі. Тобто просто тепле 40-градусне повітря створює, ну, розмягчає мед. Все, дивіться, клас. І це, що я хотів сказати, що в готовій тарі, що у відрах, я ставлю, бува, в відрах, просто зараз мені не потрібно. І два відра 10-літрових, і мед точно так же, ну, правда, довше по часу, і він стає ріденьким, його можна потім накладати ложкою, не треба довбати і так далі. Супер. Сушилка Садочок, отака штука. Як сушилка, так і як декристалізатор.